Не так давно в мене на каналі вийшло відео, в якому ми провели експерименти, порівняли ціни на їжу у Лос-Анджелесі і у Варшаві, і прийшли до висновків, що у плані доступності продуктів харчування Лос-Анджелес все ж таки виграє.
Оце так несподіванка.
Звісно, були і люди, які не погодились з моєю логікою і виразили думку, що порівняння цін на продукти не дає повної картини для розуміння доступності життя у тому чи іншому місті. А потім ще й під відео про Лондон багато людей мені написало про те, що їхати у таке, м'яко кажучи, недешеве місто не дуже то й розумно. Ну що ж, я вас почув. Сідайте зручніше, друзі. Ви на каналі Олексія Безмежного, і сьогодні спробуємо розібратись з якоюсь побутовою економікою, прорахувати доступність життя у Варшаві та інших містах і трохи поміркувати на тему вартості життя у різних кутках світу. І я навіть не буду нагадувати вам про те, що треба написати коментар під цим відео, бо я впевнений, ви і так то зробите, бо інфа буде цікава. А от лайк чи дизлайк обов'язково поставте, просто щоб я зрозумів, як з вами резонує подібна інфа. Ну і по традиції хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал на YouTube чи BuyMeACoffee. Ну, до теми. По-перше, хочу сказати одразу, що на якусь експертність я не претендую. На цьому каналі я просто ділюсь своїми думками, відчуттями і спостереженнями. І я розумію, що у людей можуть бути різні погляди на речі. Я то приймаю і заохочую, але хочу сказати, що у Нью-Йорку я колись здобув освіту з управління бізнесом по фаху маркетингу з економічним поглибленням. Тож, наче як у якихось питаннях я трохи тямлю. Хоча по факту не треба мати якихось дипломів, щоб вміти банально збирати інформацію в інтернеті і користуватись калькулятором. Так от, повернемось до відео з порівнянням цін на продукти. Незважаючи на те, що чимало людей позитивно оцінили мій підхід до вирахування доступності продуктів харчування, було багато коментарів, що їжа – це не основна стаття витрат і потрібно зважати на інші фактори. І я з вами майже повністю погоджуюсь. Але давайте об'єктивно. Людині для існування потрібно житло і їжа в першу чергу. А всі інші витрати, як, наприклад, б'юті-сфера, власне авто, подорожі та інше, це вже пункти, які можна урізати в залежності від своїх доходів. Тому нехтувати цінами на продукти все ж таки не варто. Власне, у бюджеті нашої сім'ї витрати на продукти – це найбільша стаття бюджету після оренди житла. І я майже впевнений, у вас також. Якщо ні, дідько, я хочу знати, на що ви витрачаєте свої гроші. Ми в Варшаві вже восьмий місяць. В принципі, вже можемо скласти якийсь середній рівень витрат. В нашому випадку це тисяча сто доларів за невелику квартиру з двох кімнат з комуналкою. Ще десь тисячу доларів ми залишаємо у продуктовому щомісяця, хоча буде чесно сказати, що у цій статті витрат і якась побутова хімія, і підгузки для малого, і витрати на котів. І при цьому ми не тільки помідорами за тридцять злотих харчуємось. Додамо оплату стільникового зв'язку на двох телефонах, працюю я вдома, тож на транспорт ми не маємо серйозних витрат. Інколи ми їмо поза домом, не так часто, хоча каву купуємо регулярно, без цього мені ніяк.
Плюс різні там перукарні, манікюри. Думаю, всі ці перелічені пункти сумарно стають нам десь у триста доларів на місяць у середньому. Ну і плюс, думаю, доцільно буде додати ще доларів п'ятсот-шістсот у середньому на місяць у бюджет великих витрат. У цьому пункті у нас якісь подорожі, покупки різних товарів для дому чи дитини, як то пилосос, який нам був потрібен, чи дитяча кроватка і возик, якісь візити до лікарів, одяг тощо. Таким чином виходить, що майже три тисячі доларів на місяць у Варшаві ми витрачаємо. Це ще дитина не ходить у садок на секунду. При цьому, як на мене, ми не дуже то й тринькаємо гроші і живемо достатньо аскетично, бо якихось дорогих забаганок у нас немає. Мені стало цікаво порівняти рівень наших витрат з якоюсь офіційною статистикою, і я по старій звичці почав гуглити і натрапив на сайт Numbeo. Це сайт, де вказана приблизна вартість життя у різних кутках світу. Звісно, там є місце стандартним статистичним відхиленням, але я попитав знайомих з різних кутків світу, чи схожа інформація з цього сайту на правду, і всі як один сказали, що так.
Слухай, а скажи мені, на сайті на цьому ціни по Києву приблизно схожі взагалі?
То плюс-мінус, можна сказати, що так.
Ага. Слухай, дякую тобі. Як взагалі справи, як збори йдуть?
Е, ну, як йдуть, не так, як хотілося б, як бажалося б. На жаль.
Блін, слухай, то я залишу лінку в описі, хай люди донатять, бо це не діло.
Бо, ну що це таке?
Я буду вдячний, буду вдячний, друже.
Дякую, дякую тобі за те, що ти робиш.
Дякую тобі.
Yeah, what's up?
Hey, do you think those prices are accurate?
Uh, yeah, they pretty much are.
Hey dude, are those prices accurate in San Antonio?
Yeah, more or less.
Це все-таки круто, коли можна просто подзвонити знайомим з різних країн і спитати в них щось, особливо враховуючи, що ми з ними говоримо однією мовою. Я не буду навіть пояснювати, в якому світі ми зараз живемо і як важливо вміти комунікувати з людьми поза межами своїх кордонів. Але уявіть собі, як це круто, коли можеш отримати інформацію з перших джерел, або, скажімо, прийти на співбесіду і з впевненістю заявити, що в змозі вільно вести діалог англійською. Я по собі знаю, скільки дверей відчиняється перед тобою, коли ти говориш англійською, і в мене є для тебе гарна новина. Найбільша онлайн-школа англійської Englishdom допоможе тобі нарешті опанувати англійську. Просто перейди за посиланням в описі чи за ку ар-кодом на екрані та запишись на пробне заняття, аби безкоштовно оцінити формат. З Englishdom навчання проходить в онлайн-підручнику по відеозв'язку з викладачем, який чітко і доступно пояснить усі правила. Та й що казати, просто спробуй. За посиланням в описі пробне заняття, яке займе лише двадцять п'ять хвилин. А за промокодом «безмеж» отримай десять відсотків знижки при купівлі курсу. Я, як людина, що володіє англійською, можу сказати, що англійська – це свобода, а свободу у вивченні англійської дає Englishdom.
Але повернемось до теми. Так от, я порівняв наші витрати із даними з сайту Numbeo, і вийшло приблизно так само. На сім'ю з трьох людей за розрахунками цього ресурсу в місяць потрібно трохи більше двох тисяч доларів без оренди. І якщо додати оренду, то і виходить в районі трьох тисяч на місяць. Якщо ви плануєте переїжджати кудись, можете з впевненістю порівнювати ціни через Numbeo. Це не реклама, це просто дружня порада. Так от, виходячи з даних Numbeo, одній людині у Варшаві потрібно приблизно вісімсот доларів на місяць без витрат на оренду. Оренда ж у Варшаві із зрозумілих причин достатньо висока. І у період з двадцять першого по двадцять третій рік вирісла на п'ятдесят відсотків. Але, думаю, доларів за вісімсот можна зняти собі невелику студію. Але враховуючи, що середня заробітня плата згідно Numbeo після податків у Варшаві тисяча сімсот доларів, то виходить, що відкласти вийде десь сто доларів на місяць, що не так вже й багато. І виходить, що живучи і працюючи у Варшаві, ви зможете забезпечити собі існування, але от чи буде зростати ваш капітал, це вже питання. Ну і тут, звісно, потрібно розуміти, що розрив у зарплатах у Варшаві теж дуже великий. Якщо, скажімо, фахівці у сфері ай ті будуть заробляти чистими три-чотири тисячі доларів на місяць, то з моїх спостережень чимало людей у інших сферах отримують шість-вісім тисяч злотих брутто, що конвертується десь трохи більше, ніж у тисячу доларів після податків, а це вже кардинально змінює загальну картину місячного бюджету. Тим не менш, навіть заробляючи тисячу півтори на місяць чистими, якщо ви живете з партнером і ділите оренду, то жити більш-менш комфортно, хоча й не на широку ногу, напевно, можна. Ну реально, якщо подумати, у Варшаві може і роздуті ціни на житло, але то все тимчасове явище, іначе вже ціни починають падати. Продукти можна урвати по акціям, які ну дуже допомагають сімейному бюджету. Громадський транспорт дешевий і дуже зручний. Навіть якщо завести власну автівку, то бензин хоч і не дешевий, але по всій Європі так. Але якщо згадувати подорожі по Європі, то тут взагалі краса, бо авіаперельоти по Європі коштують трохи дорожче, ніж проїзд на метро у Лондоні. Боже, бережи лоукости. Живи і кайфуй, ні? Навіщо їхати у такі дорогі місця, як Лос-Анджелес, Нью-Йорк чи там Лондон, якщо там все таке дороге, що вижити там просто неможливо? Ну, ви маєте рацію, мабуть. Давайте просто замислимось, яка вартість життя у Нью-Йорку, місті, яке ще два роки назад було найдорожчим у світі, але й досі залишається у трійці найдорожчих. Знову ж таки, возьмем інфу із сайту Numbeo, де вказано, що для комфортного життя у Нью-Йорку одній людині потрібно тисяча шістсот п'ятдесят доларів на місяць, плюс оренда дві тисячі вісімсот, скоріш за все, за більш-менш непогану квартиру десь у Брукліні, і виходить чотири тисячі п'ятсот доларів на місяць для комфортного життя.
однієї людини. Отакої. Але от середня зарплата у Нью-Йорку вже шість тисяч сто тридцять доларів після вирахування податків, а це означає, що після закриття усіх своїх потреб у середнього нью-йоркця залишається тисяча шістсот тридцять доларів, а це майже достатньо, щоб найняти собі на середню зарплату людину з Варшави. Це ж політкоректний жарт. І так, можна згадати про високі ціни на медицину чи сфери послуг, але давайте об'єктивно. Де, на вашу думку, доступніше зробити манікюр? За сорок доларів у Варшаві чи за сто у Нью-Йорку? Та й з медициною є питання як у Нью-Йорку, так і у Варшаві, судячи з усього. Але якщо подбати про страховку, то виходить не так і страшно, і в Україну їхати ставити пломби не доведеться. Хоча, як на мене, там роблять якісніше, але це вже зовсім інша історія. Логічно буде згадати ще й про ціни на нерухомість, бо у Нью-Йорку вони дійсно захмарні, іначе як майже непідйомні. Але чи доступніша нерухомість у Варшаві, враховуючи зарплати, якщо тут ціни на квартири дорожчі, ніж у Техасі на будинок? Але є ще щось з цього приводу. Уявіть, що ви у Варшаві купуєте квиток лоукостером до Парижу і хочете провести незабутні вихідні у компанії з найромантичнішим містом на планеті. То ви там залишите пів зарплати, щоб зняти якусь бюджетну кімнатку на дві ночі, сходити пару разів у ресторан, зайти у Мулен Руж і піднятись на Ейфелеву вежу. І той факт, що сам авіаквиток коштував як кебаб з айраном у центрі Варшави, якось не дуже вам і допоможе. З іншого боку, прилітаючи з Нью-Йорку до Парижу, ви навіть не відчуєте якоїсь різниці у цінах і зайвий раз замислюватись не станете над тим, чи взяти ще один келих вина у ресторані, чи краще зайти по дорозі у супермаркет. Чи означає це, що живучи у більш дорогому місті, ви автоматично стаєте більш багатим? Не зовсім. Скоріш за все, ви так само будете витрачати все ледь не під ноль, бо вартість життя буде відчуватись, і дороге місто, як Нью-Йорк, буде намагатись викачувати з вас усе до останнього центу. Але виїхавши за кордон, ви будете відчувати себе набагато комфортніше. Та й в принципі, якщо намагатись щось відкладати, то очевидно, що у Нью-Йорку відкласти якісь гроші буде набагато легше. Але є ще один момент. З великою ймовірністю ви прямо зараз мене дивитесь на смартфоні. От скажіть мені, скільки ваших телефонів, незважаючи iPhone чи Android, можна купити на одну зарплату у Варшаві і скільки у Нью-Йорку? Повертаючись до сайту Numbeo, незважаючи на всю дороговизну Нью-Йорку, місцева покупна спроможність у Нью-Йорку на тридцять відсотків вища за варшавську. І я взагалі не намагаюсь виступити амбасадором Нью-Йорку чи сказати, що Варшава погана. Обидва міста мають свої переваги і недоліки, хоча для життя я б не обрав жодне з них, якщо чесно. І з усією повагою до Польщі і поляків я не розумію логіки українців, які їдуть до Польщі на заробітки, особливо на якісь невисокооплачувані позиції, в той час як самі поляки їздять працювати прибиральниками і водіями кудись у Німеччину, Британію чи Штати. Якісь висновки напрошуються самі. Дивитись на ціни варто, але варто теж дивитись на прибутки, які ви можете собі забезпечити в тому чи іншому місці.
І враховувати, скільки у вас у кінцевому результаті залишиться після усіх витрат. Як я вже колись казав, саме з цих міркувань ми колись переїхали з Нью-Йорку до Техасу, бо коли зарплата однакова, а ціни дуже відрізняються, в таких мувах є сенс. Ну а взагалі ідеально, звісно, заробляти американську зарплату, а жити там, де дешевше і комфортніше, але це вже питання смаку. Ну а щодо людей, які переїжджають у інші країни суто в пошуках більш забезпеченого життя, то тут теж потрібно розуміти, що переїздом до іншої країни ви не вирішите своїх фінансових питань. Переїхати у іншу країну, щоб так само працювати десь у таксі, суто з міркувань доходів, напевно, не найкраща ідея. Ми живемо в такому світі, де достаток здебільшого визначається вміннями людей, а отже, незалежно від віку чи статі, потрібно в першу чергу фокусуватись на власному розвитку і навчанні. Коли я вчився у коледжі, зі мною у класі сиділи як і мої однолітки, так і люди значно старші за мене. Це просто, щоб ви розуміли, що вік – це не виправдання. Тим більше, що зараз змінити професію при бажанні можна за півроку, рік. І от тоді, скоріш за все, якщо ви будете мати на меті переїзд до іншої країни, ви матимете змогу обирати не те місце, де дешево, а те, де зручно, комфортно і безпечно. От такі от думки, друзі. Хотів вам ще помалювати графіки ціноутворення, але думаю, то нікому не буде цікаво. А от що мені здається буде дуже цікаво, так це послухати досвід людей, які вже не перший рік живуть у Польщі, збудували собі тут успішні кар'єри або бізнеси і дізнатись, через що вони проходили на своєму шляху до успіху і які вони думки мають з приводу життя у Польщі. Ми вже майже дійшли до етапу монтажу цього відео і думаю, буде цікаво. Особливо його оцінять люди, які писали мені у коментарях, що хочуть більш довгих відео від мене. Та й в цілому готую дуже багато різного контенту і не тільки про Польщу, але спойлерити не буду. Від того, хто підписаний на мій канал, перевірте, чи поставили ви дзвоник, щоб не пропустити. Не забувайте про лайк чи дизлайк, ну і коментар вже напишіть із своїми думками. Я піду знімати для вас нові випуски, а ви поки подивіться інші відео на моєму каналі. І нехай у вас все буде добре. Па-па!
Не забудьте написати Олексію коментар і залишити пальці вгору.